Після пологів я набрала дуже-дуже багато. Ну от як себе зупинити, якщо воно не зупиняється? Мені не подобалось, як виглядає моя шкіра. Коли я бачила якусь вагу, що вона виросла, починала просто ще більше їсти. На жаль, мені не вдавалося утримувати свою вагу. І я почала дуже набирати. Я почала жерти просто постійно, тому що я сиділа на дуже обмежених дієтах. І от що мені робити? Я не хочу тупо ціле життя бути на дієтах. Ну і після цього я розумію, що прийшла така як гіперкомпенсація, але я просто почала жерти, як я не знаю хто. Я не могла зупинитися. Вводила до стану такого депресії. Я дуже неприємно з того почувалася. Після першого курсу я вже бачу дуже, дуже великі зміни, зміну харчової поведінки в собі. Я перестала боятися їсти. Я перестала боятися, що в мене їжу хтось забере. Що в мене змінилася самооцінка, в мене змінилися трошки відносини з чоловіком. Я навчилась також сприймати свої почуття. Вдома в нас зараз стоїть ціла коробка чіпсів, дві коробки з цукерками різними. І вони стоять. Ну, раніше я б їх всі з'їла відразу. Наразі жодну силу волі я не використовую, кажу, просто мені не хочеться.